Що таке кармічні стосунки? Давайте розберемося в корінь, да, з цим питанням, для того, щоб коли будуть генеруватися нові терміни, поняття, ви завжди могли повернутися до суті і зрозуміти, чи воно відповідає дійсності, чи ні. Так от, давайте розбиратись. Кармічні стосунки. Я розумію, що в суспільстві це сприймається як щось дуже важке, ускладнене і щось, ну, таке непідйомне, скажімо так. І хтось хоче від того тікати, як тільки чує це поняття, або, або хтось думає, що все, тепер я буду страждати, буду тепер вистраждати собі ці стосунки. Це не так. Так от, до поняття. Якщо говоримо кармічні, карма, да, перекладається як дія. Якщо ми говоримо кармічні, значить ми говоримо дієві. Тобто ми мали певну дію, взаємодію із цією людиною в минулому житті. І оця взаємодія, вона залишила архівні файли, пам'ять вашої душі про цю взаємодію. І ці файли, вони завжди з вами, цей архів завжди з вами, із життя в життя. І тоді, відповідно до цих файлів, до вас притягуються люди, ситуації, обставини, робота, якась будь-яка взаємодія. Тому, якщо отак от із, навіть із цього проговорено зробити висновок, то виходить, що всі люди, яких ви в цьому житті зустрічали, будете зустрічати, вони відповідають вашій кармі, вашому архіву. Тому що, якщо ми згадаємо закони фізики, не може щось абсолютно різнорівневе притягтись, вони не перетинаються, правда? Так само, як звукові вібрації. То є така звукова вібрація, є така звукова вібрація, вони не перетинаються. А коли перетинання відбувається, то що це означає? Це означає, що отут, в архівному файлі, є ідентично, що є і втут. Та? Тому, коли у нас з нами трапляється складна ситуація, ми її так сприймаємо, або якась важка нам для сприйняття людина, це не помилка, тому що ми тоді будемо суперечити законам фізики. Це не помилка, тому що у нас, значить, всередині є те, що притягло ось це, а це притяглося до цього. Тобто це ідентичні моменти. І рівно так до вас притягуються всі люди у вашому житті. От, тому ви скажете, так що тепер всі стосунки є кармічними? Я скажу так, всі стосунки є кармічними. Навіть людина, яку ви тимчасово так перехожу зустріли, вона є, відповідає вашій кармі.
Питання в тому, яка складність цих кармічних стосунків. Тому що коли ми говоримо про перехожого, то він собі пройшов. Ви захотіли посміхнулись, захотіли не посміхнулись один одному і пішли в різні боки. А коли ми говоримо стосунки в родовій системі, в сім'ї, да, там дитина, батьки, чоловік, дружина і так далі, то тут уже як, як просто прохожий не пройдеш. Щось набагато сильніше вас чіпляє. Да? Тобто у вас не одна причинонька для того, що ви прийшли в цю родову систему, чи ви зустрілися з цим партнером, а їх набагато більше. Тобто, і оце саме момент, він і породив таке поняття, як кармічні стосунки. Вони сприймаються як ускладнені. Хоча карма, вона, ну якби, це все, що ви бачите, відповідає вашому нутру, абсолютно все. А що таке ваше нутро? Як ця карма формується? Вашими думками, все, що ви думаєте, це теж формує вашу карму. Тому фільтруйте свої думки, заміщуйте їх, змінюйте. Все, що ви говорите, відповідає вашій кармі. Все, що ви дієте, воно створює вашу карму. От, тому і навіть ті думки, які у вас в голові зароджуються, це як наслідок вашої карми, значить, ви вже так думали. Так от, тобто всі стосунки є кармічними, просто ускладнення вони різні. І дійсно, коли ми говоримо про взаємодію там, дитина, батьки, да, чи там чоловік, дружина і так далі, чи там сестра, брат, то тут кармічна взаємодія буде важчою, тому що насіяти якихось важких кармічних наслідків із прохожою людиною, ну, напевно, це складно. Ну, ви пройшли, ну, ладно, десь там фиркнули один одному, ну, окей. А коли ви систематично з цією людиною проживаєте, то, звичайно, ви кожен день щось думаєте, ви кожен день щось говорите, ви кожен день щось робите з цією людиною, да? Якось по відношенню до неї проявляєтеся. І, і отут уже, да, кожен день сформується отака у вас взаємодія, да, оцей синхрон, який постійно вас буде притягувати в цьому житті, в наступних життях. І це буде відбуватися. Не з цією людиною, окей, якщо у вас є карма, до вас притягується інша людина, але оцей досвід, він, да, має бути прожитий.